Друзі, перші про головне. Поїхали. Знову атаки окупантів на прикордонні. Горить усе, у тому числі енергоструктурні об'єкти росіян порушують домовленості під час останньої масованої атаки, де було понад 230 шахедів та ракет. За даними телеграм-каналів, шахеди знову цілили по Хмельницькій АЕС. Так, ніби ударів по АЕС їм замало. Звісно, шахеди не може зруйнувати реактора і навіть не проб'є бетонні блоки. Втім, обладнання трансформаторне навколо станції пошкодити може, що спричинить катастрофу, яка може перерости в ядерну. Хмельницькому під час останньої атаки дісталося, пожежі були і в місті. Питання АЕС тепер гостро стоїть на порядку денному. За словами президента України, ЗАЕС є небезпечною та не працює, тому що росіяни не знайомі з цією електростанцією. Для того, щоб Запорізька атомна електростанція функціонувала належним чином, лише її деокупації від російських військ недостатньо, і США можуть з цим допомогти. Про це у розмові з президентом США Дональдом Трампом заявив президент України Володимир Зеленський. Я сказав, що тільки деокупації станції недостатньо, тому що там має бути інфраструктура, водозабезпечення, технічний персонал і ще дуже багато кроків для того, щоб за 2-1,5 роки станція почала приносити гроші, електрику для людей, сказав Зеленський. Він підкреслив, що зараз Запорізька АЕС не працює та є небезпечною, оскільки її контролює Росія, яка з нею не знайома. За словами президента України, Дональд Трамп поцікавився, чи можуть США відновити ЗАЕС. Так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші, це можна обговорювати, але ми говорили лише про одну станцію, зазначив Зеленський. Він також наголосив, що ЗАЕС не буде працювати під російською окупацією. Там за метр від станції все окуповано або є російська зброя. Ніхто так не працює і працювати не буде, ніхто не буде вірити у це, тому що це неможливо. Це значить, що завтра вона працює, післязавтра і росіяни підірвуть. Ну тобто це все несерйозно. Зараз це поки що загальні речі, з президентом Трампом почали про це говорити. Усі початки розмови, коли ми хочемо щось відновити, щоб воно почало працювати, я вважаю, що це вже позитивні кроки. Я не впевнений, що все це позитивні кроки. Я не впевнений, що ми отримаємо швидко результат, але я впевнений, що це позитивні кроки, пояснив Зеленський. Глава держави додав, що американським лідером говорив і про проведення зустрічі в обмін людей, і про дуже складне питання повернення дітей. За словами Зеленського, поки що ніхто не має чіткого бачення, як повернути усіх дітей. Щодо припинення вогню, ми повинні дуже швидко прийти до припинення вогню. Я попросив, що це має бути через особисті кроки, сильні кроки Америки до Російської Федерації. Так, але ми почнемо з того, що пропонується припинення ударів по об'єктах енергетичної та іншої цивільної інфраструктури. Я вважаю, що це дуже непогано і позитивно, відзначив Зеленський. Також президент України заперечив твердження російського диктатора Путіна про те, що з боку Росії нібито у бік України щось поки що летить. У нас сьогодні зараз біля 107 шахедів в небі, але я розумію, що поки що ми не домовилися, поки не буде відповідного документу щодо навіть часткового припинення вогню. Я думаю, що все буде летіти. В той же час телеграм-канали пишуть, що Якщо переговори будуть зірвані, Путін показово буде бити ядерною зброєю на ядерних полігонах Росії. За словами колишнього спікера Генштабу ЗСУ Владислава Селезньова, на Великдень 2022 року Росія могла нанести ядерний удар по Україні, зокрема по Яворівському полігоні на Львівщині. На Великдень 2022 року багато хто з українських військовослужбовців, які перебували на Яворівському полігоні на Львівщині, був на поготові. Про це було поінформовано моє найближче оточення. Я в той же час перебував на Яворівському полігоні, сказав Селезньов. Тоді, на думку Селезньова, працювала ефективно залаштункова дипломатія. Путіну пояснили, що критичних наслідків як для РФ, так і безпосередньо для нього особисто, якщо він удасться до такої ядерної провокації. За словами Селезньова, Росія постійно намагається підвищувати ставки, а варіантів підвищення у неї не так уже і багато. Продовж кількох місяців США попереджали Москву про серйозні наслідки у разі застосування ядерної зброї. Відповідні повідомлення з попередженнями Кремлю надходили в приватному форматі. За даними видання, Вашингтон навмисно надсилав попередження в нечіткому форматі, тому Кремль переймається, як США можуть відреагувати на такий крок. До надсилання повідомлень був залучений Державний департамент США, але офіційні особи не розповіли про їхній зміст та хто їх доставляв. Наразі невідомо, чи відправляли США нові особисті повідомлення керівництву РФ після виступу президента Володимира Путіна перед дзвінком Трампу, коли він знову завуальовано пригрозив ядерною зброєю. Видання зазначає, що впродовж багатьох років американські експерти-ядерники турбуються про те, що РФ може використовувати тактичну ядерну зброю меншого розміру, яка іноді називається ядерною зброєю поля бою. Водночас наразі не зафіксовано переміщення РФ такого озброєння. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.